Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглядаємо, як в'язати оцю нову модельку. І ось давайте розглянемо поближче цей виріб. Я в'язала резиночкою 1 на 1. Ось така ця пряжа пластична, гарно дивиться в різних візеруночках. Бачите, вона з паєточками, дуже така прикольна. Також я знайшла ось такий гудзичок. На мій погляд, він дуже підходить. Бачите, ось таким способом легеньким прив'язала. І вийшло тут прикольненько. На другому кінці я вив'язала отаку ось петелечку. Хоча можна в полотні зразу вив'язувати дирочку, але я зробила це потім. І ось так вона з'єднується. Отак. Значить, зараз я вам покажу, як оце в'язати. Покажу схематично, розкажу і практично. Я вив'яжу разом з вами маленький зразочок. Приступаємо. Пряжа Alize Angora Gold з паєточками. Я буду в'язати в дві ниточки, бо вона дуже тоненька. В 100 грамах 410 метрів. Спиці 3,75. Щоб зв'язати отаку річ, новеньку, як кажуть, да? Значить, я набирала 75 петель, вив'язувала резиночкою 1 на 1, 8 рядочків, ось так. І тоді починала уже робити укорочені ряди. Значить, далі відео я все це вам розкажу. І так, повторюсь, 75 петель, 8 рядків і далі покажу, як уже в'язати укорочені ряди та як убавляти, щоб вийшла у нас ось така косина, косиночка. Так, і давайте я вам покажу, як це в'язати на практиці. Значить, дивіться, щоб не тратити часу, я вже пров'язала два рядочка резиночкою 1 на 1. Будемо рахувати, що це я пров'язала оце налобне полотно. Далі нам треба робити укорочені ряди. І оці укорочені ряди тепер я вам покажу. Вони в'яжуться легко, ви зараз один раз подивитесь і ви все зрозумієте. Значить, дивимося. Беремо і в'яжемо. Значить, пров'язую я рядочок до кінця ряду. І в кінці ряда ми будемо виконувати деякі цікаві маніпуляції. Так, підходимо до кінця ряда, пров'язуємо предпослідню петлю, оцю не пров'язуємо, зоставляємо. І тепер розвертаємо полотно. Так, розвертаю я полотно, знімаємо петелечку ось так. І тепер ниточку, давайте я ось так поближче, да, зроблю. Ось отак зняли петелечку. І ось так її потягнули назад. І у нас образувалось отут дві петелечки. Бачите ось? Дивіться, була одна петелечка. Тепер ви отак от назад потягнули і получилось дві петелечки. Це робиться для того, щоб не було дирочок у укорочених рядках. Так, далі в'яжемо все полотно по візерунку, доходимо до іншого кінця. Зараз бистренько я це пров'яжу. І на іншому кінці робимо те ж саме. Дивіться, пров'язуємо ось цю, оцю оставляємо одну, розвертаємо полотно. Дивіться, знімаємо. Якщо у вас тут іде лицьова петля, значить ви ниточку робите наперед і підтягуєте. І знову дві петелечки виходить. Зрозуміли, ще раз показую. Дивіться, лицьова петля. Ви ниточку наперед підтягуєте, і у вас вийшло дві петелечки. Знову в'яжете до кінця рядка. Я з вами це все пров'яжу, щоб вам було зрозуміло. Я такий невеличкий образець зробила, так? Так, значить, дивимося. Ось у нас оці дві петелечки. Одну ми не дов'язуємо, ми будемо робити через одну петлю. Одну не дов'язали. Знову розвертаємо.
Перевішуємо на праву спицю, і це в нас, дивимось, виворітна петля. Виворітну петлю ми робимо за нитку тянемо, дивіться, за ось так, назад ми тянемо, бачите, виходить дві петелечки. Рядочок робимо знову до кінця, ну майже до кінця, так. Так. Далі дивлюсь, щоб нам правильно все це зробити. Дивіться, ось дві петелечки. Одну не дов'язали. Розвертаємо полотно. Так, у нас оце пров'язана, да, лицьова, як я вам уже показувала, наперед ниточку і підтягнули. Вийшло дві петлі. І знову пішли до другого кінця. І так ви будете робити оці петелечки ось так через одну. Так, це я не дов'язала, ось вона. Ще раз покажу і все. Дві петлі, одну не дов'язали. Розвертаємо. І знову у нас виворітна петля. Виворітну петлю ми відтягуємо назад і продовжуємо в'язати. І дивіться, вже пішли у нас укорочені ряди. Бачите? Значить, одну не дов'язали, оцю натягнули, щоб дві петелечки було, значить, або назад, або вперед, дивитесь по петлям. І так далі в'яжете. Я думаю, це зрозуміло. Ось, дивіться, ще раз покажу. Бачите, оце у нас укорочені ряди. Показую на шапочці, оцій чи косиночці. Так, ось вони. Ось їх видно. Дивіться, ось вони, укорочені рядки. Ну, можливо, хтось ще не розуміє, ну, повірте мені, ось. Значить, як би так показати. Ага, ось, бачите, отут видніше. Оце ось укорочені рядки. І ми їх в'яжемо до верхушки. Тобто, ось тут ми зоставляємо місце, де ми вив'язувати далі не будемо. От дійшли, це я вам скоріш скажу так, ви будете определяти, скоріш всього, по своїй голові, будете приміряти. Ну, ось я так приблизно, да? Ну, от як в оцій В цьому виробі я в'язала, значить, 27 петель, 27, посередині 21. Тобто, оця ось випуклість, да, на макушечці нашій, оце в мене тут 21 петля, де я укорочені ряди вже не робила. Так, що нам далі робити? Коли ми вже вив'язали оці петлі, так, осталися оці. Що ми далі робимо? Далі ми робимо, а далі дуже легко. Далі ми беремо далі, беремо і по прямій в'яжемо. Тільки будемо убавляти петелечки по краєчку. Так, зараз я на цьому образцю, да, дов'яжу укороченими рядами і далі вам покажу, як убавляти петельочки по краю. Так, ось така у нас конструкція після укорочених рядків вийшла. Бачите, ось воно уже як чепчик. Ось тут так випирає, да? Ось дивимося по схемці. Оце ось тут. Тепер, значить, пров'язали ви, вив'язали укорочені рядки. Тоді пров'язуєте два рядки просто, отак от, без укорочених рядків, і починаємо убавляти петелечки. Я показую, як я це робила на своїй косиночці. Значить, убавочки я роблю в кінці кожного рядка. Тобто у нас виходить у рядку одна убавочка. З одної сторони, в другому рядку друга убавочка. Так, бистренько пров'язую я весь наш рядочок. Ось так. Доходжу до краю, застається дві петельочки, дивимось ось. І я їх пров'язую ось так. Можна тут любим способом вив'язувати. Вив'язала, розвертаю полотно і в'яжу до кінця рядка. І в кінці рядка знову роблю убавочку. Це дуже легко уже, тут не треба дуже вже багато знань мати. Ось кінець рядка. Тепер я ось так дві петелечки, там я захвачувала знизу, а ось тут іде лицьова, я ось так її захвачую з крайовою. Такі убавочки ми робимо до кінця, скільки нам треба, щоб вийшов уголочок. Зараз я бистренько на маленькому зразку вив'яжу і подивимося, як робити краєчок. Так, дивіться.
Зосталося три петелечки. Можливо, у когось зостанеться там дві петелечки. Я ці всі три петелечки закриваю петелечкою виворітній. І все. І дивіться. І ви стали володаркою ось такого гарного виробу. Дивіться, якщо ви хочете, щоб оцей хвостик був коротший, то ви убавочки робите в началі і в кінці кожного ряду. Я ж в своєму виробі робила через ряд, виходить. Я робила в кожному рядку в кінці, так? Це в кожному в кінці одна, в кожному одна. Це те саме, як в одному рядку пров'язуєш в началі і в кінці, а в другому просто пров'язуєш. А у вас буде, що ви будете пров'язувати в кожному рядку, в началі і в кінці. І тоді оцей хвостик буде набагато коротший. Ну це вирішувати вам, хто як хоче. Мені сподобався ось такий варіант, щоб хвостик був длинненький. Якщо вам хвостик хочеться коротенький, то ви робите по-своєму. Ось дивіться, мініатюра оцього мого виробу. Я думаю, що я все зрозуміло розказала. Вибачаюсь за мій голос, я трішечки прихворіла. Так що, до побачення. Всього вам самого гарного. Не бійтесь, в'яжіть, і все у вас вийде. Ось така мушля вийшла. До побачення, мої любі, до побачення. Ще раз покажу вам свої схемки і розрахуночки. Я надію, що вам сподобалося. Пишіть коменти. Якщо хтось не зрозумів, напишіть. Я обов'язково вам відповім.